Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогоднішнє відео в мене буде присвячене ознайомленню з моєю авторською колодою «Темні сутності. Таємниці вашого майбутнього». Це моя власна авторська колода оракулу. Вона є ексклюзивною і лімітованою, тому що випущено було взагалі лише п'ять колод. В наявності в мене залишилось всього три колоди карт. А якщо вам а, після перегляду даного відео сподобається дана колода, ви можете її придбати, звернувшись за будь-яким контактом, який ви знайдете під описом до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Отже, давайте з вами ознайомимося поближче з моєю колодою карт «Темні сутності». Що це взагалі таке? Темні сутності, таємниці твого майбутнього – це та колода карт, яка допоможе вам поринути в містичний світ, де реальність буде переплітатися з таємницями, а кожен символ карти буде розкривати приховані грані вашого шляху і вашої душі. Ця унікальна колода карт складається з сорока трьох карт, яка відкриває завісу над темними куточками підсвідомості, дозволяючи зазирнути у серця майбутнього. Кожна карта уособлює стародавні сили, істоти і енергії, що ховаються в тіні. Вони не тільки лякають, а й допомагають пізнати себе, знайти відповіді на хвилюючі питання і розкрити свою справжню силу. Оракул «Темні сутності» створений для тих, хто не боїться дивитися в очі невідомому, хто шукає глибоке розуміння себе і світу. Це інструмент для тих, хто готовий досліджувати таємниці своєї душі і отримати мудрість від сил, що віками залишалися в тіні. Дозвольте даним картам стати вашим провідником у світ загадок і відкрити ті сторони реальності, які колись були приховані від вас. Якщо ви відчуваєте, що відповіді на ваші запитання сховані в тіні, то даний оракул для вас. А зустріч з темними сутностями буде неймовірною, тому що вони розкривають те, що інші бояться побачити. сорок три карти, сорок три провідники до істини. Кожна з них розповідь, розповість вам про ваше майбутнє, покаже шлях через темряву. Вони не лякають, вони пробуджують, вони не приховують, вони відчиняють двері.
Чи готові ви взагалі почути їхній шепіт, відчути їхню силу, пізнати таємниці, які змінять ваше життя? Якщо так, то дана колода карт «Темні сутності таємниці вашого майбутнього» призначена для вас. Тут буде починатися ваша подорож. Дана колода є потужним інструментом для тих, хто хоче розібратися в собі, розібратися в своїх якихось психологічних аспектах. Дана колода карт дозволяє використовувати якісь темні аспекти вашої душі або те, що ви вважаєте негативними якостями вашої особистості, використати для того, щоб трансформувати своє життя на краще. Також дана колода буде говорити вам про те, що вас очікує в конкретних сферах вашого життя. Це особисте життя, це духовний розвиток, це кар'єра, це фінанси. Також дана, кожна карта даного, даної колоди дає незамінні поради для того, як краще діяти в тій чи в іншій ситуації, як краще а, пройти свій шлях духовного зростання. Вона дуже добре попереджає і вона дуже добре розкриває саме ті приховані а, причини проблем, які є а, головними у вашому житті, але ви їх по якихось причинах не хотіли бачити. А, що у нас іде в нашому наборі? В нашому наборі йде колода карт, іде коробочка до карт і йде книга, інструкція до карт. Книга у нас такого формату, з м'якою палітуркою, описи карт надруковані. Також в комплекті з цим я надсилаю і електронні, електронну книгу з значеннями даних карт. На випадок того, якщо з вашою книгою щось трапиться, у вас будуть в електронному форматі значення кожної карти. Якщо вам сподобалися карти для придбання, пишіть, будь ласка, за будь-яким контактом, який ви знайдете в себе в описі під відео. Це може бути Вайбер, WhatsApp, Телеграм, Фейсбук. Також не забувайте, що в мене ви можете не лише придбати карти, а й записатися на індивідуальні консультації, отримати прогнози на будь-який період вашого життя, придбати програмні свічки, які я виготовляю з натуральних компонентів.
Також в мене ви можете придбати талісмани, амулети, ритуальні роботи, чистки, постанови захисту, гармонізації стосунків, залучення фінансової якоїсь стабільності і так далі. Також, хто хотів би отримати в дві тисячі двадцять п'ятому році нові ем, знання, я відкриваю новий ем, потік вивчення системи Taro від нуля до професіонала. Вже за два з половиною-три місяці ви будете професійним тарологом, який буде з легкістю читати карти Taro і допомагати не лише собі, а й своїм близьким і людям. Дякую вам, мої любі, за увагу. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. А зараз, мої любі, до нових зустрічей на моєму каналі.